Майстер спорту по армреслінгу. Пенсія дві тисячі триста гривень. У людини немає двох ніг і правої руки. Коли він розказав мені свою історію, я просто плакав. Такого ви ще не чули.
Лежав у комі три місяці, мені ампутували одну руку і дві ноги. Цю руку єдину вдалося спасти, але її неправильно склали. Перевезли до Харкова, до четвертої неотложки. Мені зробили там трепанацію черепа.
Угу. Голову, ну, бачу, по голові теж шрами. Е, так, виходить, в тебе дві ноги, як би сказати, є. Два протези.
Ну так.
На даний момент у тебе права рука нема протезу. Нема.
Ну, він якби є, але його ніяк не можуть одіти.
Угу. Він не годиться, виходить.
Ну,
Нам треба новий протез. Правильно? Ну, а титанові що сказали?
ну, В'ячеслав якби намутив протез, але його, ну, не можуть поставити мені.
Угу. Угу. Я понял. Ну, дивіться, люди, треба, як би сказати, об'єднатися і допомогти людині, тому що спортсмен, але коли немає правої руки, це не є нормально. Я думаю, всі ми українці і своїх українців поважаємо, любимо. Так що приєднуємося, переходимо до титанів. Найдіть в інстаграмі, будь ласка, і допомагайте таким от хлопцям.
Дякую тобі.
Да. Молодець.